Сьогодні нарешті прийшла черга саме тобі, нашому герою, вручати власну квартиру.
Да. <laughs> Для початку добрий день.
Будемо дивитися.
Дуже радий вас бачити.
Це дуже навзаєм. Давай роздивлятися. Я думаю, ми тільки зайшли, вже помітно, яка сучасна, красива квартира. Підібрана саме для тебе. Ну, дивись, як.
Це круто. Я дійсно радий.
Подобається?
Дуже.
Так, все необхідне є, так, пральна машина, все обладнане.
Скільки полочок для моєї дружини. Для дітей зроблено захист. Отак.
Так, ну в нас є ще кухня-вітальня, де ви будете приймати з дружиною гостей, я думаю.
Боже, яка вона простора.
Скажи, сучасна така класна.
Да. Прям сучасна. Тут ось витяжка якась модна. А це теж полочки?
Прихована.
Ага, вони отак от нажимають.
Так, багато поличок.
Да, туди ще допригнути треба.
Я думаю, дружина знайде, що туди поставити.
Да, але у мене дружина на дві голови менше мене.
Стілець. Або буде кликати чоловіка допомагати.
Так?
Ось такий величезний балкон. Ще одна кімната.
Це точно, тут можна, тут ще.
Окрему релакс-зону робити.
Да, тут же можна ці мішки, кресла поставити, столик, кохва. Та, ти що, жизнь малина.